Безумовна любов – це те, з чого починається світ, в який так хочеться потрапити, там, де є спокій, легкість, радість, задоволення. Цей світ завжди був, є і буде з вами. Він всередині. Звертаючись до свого внутрішнього відчуття, торкаючись свого серця, ви зрощуєте безумовну любов. Ця любов допомагає відчувати світ по-особливому, бачити красу та неповторність, отримувати ресурс для правильної гармонійної взаємодії з зовнішнім світом. Дозвольте собі цю подорож в глибини любові та світла. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих через ніс та плавний, повільний, в два рази повільніший видих. Уявіть, наче ви дуєте на свічку і не хочете, щоб вона погасла. І робіть ще один повний вдих. Ми вдихаємо спокій, розслаблення, легкість. А видихаємо плавно всю тривогу, хвилювання, всі сторонні відчуття. І робимо ще один максимально глибокий вдих. І перед видихом затамуйте подих на 5 секунд. А тепер видихаємо. Продовжуйте дихати в комфортному для вас темпі. При цьому проскануйте своє тіло на те, які процеси відбуваються зі мною під час дихання. Поспостерігайте, як піднімається грудна клітина, як рухається живіт. Уявіть, як наповнюється киснем ваші легені. Дихайте природньо та невимушено. Розслабте руки, ноги, обличчя. Відчуйте це розслаблення і сфокусуйтесь на тому, як ви його відчуваєте в тілі.
Сформуйте намір на цю сесію. Довіртесь собі та вищим силам Всесвіту. Розслабтесь. Відчуйте, як тембр мого голосу всіляко сприяє вашому розслабленню та зануренню в глибини своїх відчуттів. Ви відчуваєте спокій і розслаблення. Ваше тіло стає легким, невагомим, і вам не хочеться рухатись, лише відпочивати. Ваш спокій зростає з кожним моїм словом. Вам спокійно, комфортно і затишно перебувати в цьому стані розслаблення. Ви відкриваєте свою підсвідомість для щирої внутрішньої розмови з собою. Ви можете чути свою душу. Довірте своїм відчуттям. Відчуйте, як хвиля розслаблення ще кілька разів проходиться вашим тілом від маківки до кінчиків пальців на руках і ногах. І поки ця хвиля розслаблення погладжує ваше тіло, ви слухаєте мій голос, і усі сторонні звуки перестають вас хвилювати. Ваше тіло розслаблене, ваше розслаблення множиться в 10 разів і огортає вас, наче такою пухкою ковдрою легкості, спокою, релаксу. І в цьому стані ви переносите себе в світлий, чистий простір, де вам буде комфортно і затишно перебувати. Це ваш внутрішній світ, тільки ваш особливий простір. І в цьому просторі перед вами з'являються двері, на яких написано «Віра в себе». Ця кімната допоможе вам повірити в себе. Заходьте і задайте в простір запитання: а чи вірю я в себе? І послухайте, яка відповідь.
Ця відповідь ехом розходиться по кімнаті. Якщо ця відповідь «ні», подумайте про те, а що вам заважає в себе вірити? Подумайте про те, а хто забрав у вас цю віру? Які це у вас викликає відчуття? Уявно знайдіть центр цього відчуття і вийміть. І якщо ви розумієте, хто саме забрав у вас цю віру, то ви можете наполегливо попросити або просто забрати своє. І тепер через золотий фільтр на це місце, де жила зневіра в себе, просто візьміть і покладіть новий слайд. Віра в себе. Подивіться, як виглядає ваша віра в себе. Пам'ятайте, що коли ви відкриєте очі після цієї практики, ви будете дивитись на світ виключно крізь фільтр цієї віри в себе. В те, що я можу і отримую усе, чого тільки забажаю. Віра – це ключ до вашого успіху.
Дозвольте собі стати такою, якою ви хочете стати людиною. Все, що вам потрібно, це дати собі цей дозвіл. Тому що вірити або не вірити в себе – це всього лише вибір, який ви робите. Віра – це ключ до вашого успіху. Дозвольте собі стати такою людиною, як ви хочете. Все, що вам потрібно, це дати собі цей дозвіл. Тому що вірити або не вірити в себе – це всього лише вибір, який ви робите. І коли ви дозволите собі стати такою, як хочете, то ви дасте цій інформації енергію і силу. І вона стане вашою правдою. Якщо ваша віра слабка, уявіть її маленькою зернинкою, яка проростає, зростає, міцнішає. Як з кожним днем вона стає все більшою і більшою. Відчуйте себе достойною та найкращою просто так, по праву свого народження. Проговоріть: я достойна найкращого. Просто так. Усвідомте глибинно цю істину. Не вірте нікому, хто не вірить у вас. Ці люди не вірять в вас, бо вони не вірять в себе. І ви можете стати прикладом для цих людей. І ви можете отримати в своєму житті все, що забажаєте. Якщо ви зможете Просто в це повірити. Проговоріть. Я вибираю віру в себе. І на рахунок 3 зробіть глибокий вдих. 1, 2, 3. Ви можете відкривати очі і повертатись в тут і зараз. З твердою вірою в себе, з новими відчуттями. Живіть своє життя.